Добрий день, малята! Ви на каналі Малятам-дошкільнятам. Підписуйтесь на канал і будемо разом навчатися.
Вітаю вас, діти! Рада з вами день зустріти. Хай сонечко нас зігріває, гарний день нам побажає. Дійсно, малята, сонечко всіх на світі зігріває. Воно потрібне і квіточці, і пташці, і маленькій комашці, і великій тварині, і маленькій дитині. Малята, а хто ще вас зігріває? Хто пісень для вас співає? Як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто купляє іграшки і цікаві книжечки? Хто вас, дітки, міцно любить? Хто так ніжно приголубить? Ну, звичайно, це ж вона, ваша рідна матінка. У кожного з вас є своя мама. Як її звати? Так, у кожної мами є своє ім'я. Але як ви її називаєте? Мати, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Материнська ласка і добре слово зігріває нас усе життя. Давайте пограємо у гру. Скажи, яка твоя мама? Отже, мама яка? Добра, чудова, мила, ласкава, ніжна, гарна, найрідніша. Тож давайте, малята, матусю слухатись будем і ніколи засмучувати її не будем. Побажаєм їй добра. Будь щаслива, рідненька моя.
Дякую за увагу і зі святом всіх матусь!